Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в радості, в молитві, в нашому режимі. Ну і сьогодні підемо в тему вільної волі трошки, бо направду можна зайти в такі крайнощі дуже великі, що о, він, він все сам зробив. Ні, да, не все зробив, більшість Бог зробив, але від мене і від тебе залежить тільки обрати це. Бо в нас, направду, нема так багато ресурсів або так сили багато, як нам здається. Або здається, що в когось є, а в мене нема, хтось може, а я не можу. Всі ми є однакові. Лише вибір. Є у нас вільна воля, вільна воля і вибір стоїть перед кожним сьогодні. Чи обрати такий шлях, чи такий, як Марія каже, людство на роздоріжжі. А це не тільки людство на роздоріжжі, а кожен, кожен окремо. Ти на роздоріжжі, я на роздоріжжі, ну, вона, він на роздоріжжі. Кожного дня є роздоріжжя, що обрати, що обрати, піти на месу чи піти на роботу. Ну, звісно, на роботу треба ходити, але можна знайти. Вірю, що можна знайти шлях кожен день ходити на месу. Якщо вже безвихідь, якщо ви прикуті к ліжку, якщо у вас за сімдесят кілометрів церква, то тоді взяти альтернативу вже. На такі є пряма трансляція з Medjugorje, прямі трансляції зараз купа є з, з різних місць, з будь-якого куточку світу є пряма трансляція, і месу принаймні в такий спосіб переживати, вчитися переживати її глибоко, глибше. Подивитися, знову ж таки, кіно це про, про духовну месу, як переживати цю духовну месу, що відбувається в духовному світі. І глибше, глибше пізнавати месу, ну і навіть краще онлайн, ніж взагалі ніяк. Повірте, ну, вживу найкраще, потім онлайн, а потім уже ніяк. Тобто знаходьте час, знаходьте час, відрікайтесь від якогось е, розважального контенту, і тоді знайдеться час. Ну, трохи з кухнею теж можна поменше, бо в нас вже таке враження, що наш Бог – це желудок, шлунок, якому ми готуємо півдня їжу, ну, і виготовляємо постійно. Це не має бути так. Ну, то треба баланс знайти в цьому. Але Марія нас закликає переживати месу кожного дня і глибше, глибше входити. А щоб глибше входити, треба пізнавати, пізнавати, Більше я вже це кіно дивився багато разів про Катаріну, Катаріну Рівос, як їй об'явилась Марія на службі, і Ісус, власне. І багато разів, і кожен раз щось беру новеньке, підчерпую і переглядаю, стараюся раз в два тижні переглядати в середу або п'ятницю, коли є у нас пост від зміна контенту, коли поглядаю християнські фільми різні, то нагадую собі, нагадую, щоб знати на пам'ять, що говорити, в якому часі, що відбувається. І, і це допомагає, повірте. Бо важливо варитися в цьому. Варитися – це, тобто в Слові Божому е, перебувати. А це треба читати Біблію ще. Ну і багато виконувати таких моментів молитовних. І це вибір. Вибір. Я, наприклад, обрав. Власно, зі свого власного вибору обрав е, зранку ходити на подбордо. Господь мене туди покликав, так, але він мене не змушував то робити. Але я обрав це робити і почав свій графік денний е, вже составляти від цього. Тобто є фундамент, це є чотирьохгодинна ранкова програма, з четвертої ранку до восьмої ранку є молитова програма така тверда, фундаментальна, скажімо так. І звідти вже я починаю щось планувати день якийсь, а не так, що я це подвинув. Бо правильно один чоловік написав, що можна в цей час було б розвиватися, поспати, можна було б в спортзал сходити, можна було б на роботу сходити, грошей заробити, того, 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 того. Багато можливостей. Світ пропонує нам багато можливостей, як втратити свій час або інвестувати свій час. Але я обираю Бога. Обираю Бога і вірю Богу, і покладаю надію на Бога. Наприклад, Йосифа взяти, який був кинутий в яму, спроданий братами, в рабство і то і сьо. Ви бачите, як його Господь за одну хвилину вивів е, з рабства і поставив майже царем, заступником царя. І це неймовірно. Чи мав Йосиф освіту якусь, чи мав, може, десять освіт? Ні, не мав. Він був в тюрмі, ці, ну, півжиття в тюрмі, не був дуже там вихований, ну, скажімо, не вихований він був, але не був він ученим, не був він професором, не був він інженером, але Господь його поставив над великим. Ну і так може тебе сьогодні е, також підняти до, до небес, до вершин цього світу, але йому потрібне чисте твоє серце, щоб ти не думав, що то ти зробив. <laughs> Господь так робить, що ти вже розумієш точно на сто відсотків, що це не ти зробив. І те, що я тут в Меджугорі, це я на сто відсотків впевнений, що це не я зробив.
Просто, що я просив про це Господа, і Він для мене зробив. І сьогодні двадцять п'яте лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого рік. Дорогі діти, закликаю вас до віддання Богові. У цей час особливо бажаю, щоб ви відреклися речей, до яких прив'язались і які шкодять вашому духовному життю. Тому, дітоньки, оберіть повністю Бога і не дозволяйте сатані, щоб увійшов у ваше життя через ті речі, які шкодять вам і вашому духовному життю. Дітоньки, Бог вам пропонує себе у повноті, і ви можете його лише в молитві відкрити та пізнати. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія нам каже, позбудьтесь, позбудьтесь тих речей, які заважають вам духовно розвиватися. А це ще і в мозгах треба позбутися. Чому я кажу, переглядайте штори, бо там, звісно, я розповідав вже про такі штори, які нам наклали з дитинства, надягали, надягали, надягали. Держава через різного роду рекламу, через різного роду моду, популізм, модернізм. І нас напічкали вже таким всяким хламом, що таке успішність, що таке бути успішним, як мусимо жити, як треба жити. І це все, ну, огида в очах Божих, бо маємо жити тільки за Словом Божим. Тільки. Це наша єдина м, істина. Істина, е, така дорога до життя, істинна дорога до вічного життя. Це жити у Слові Божому. І сьогодні, якщо тобі заважає телефон, то викинь його. Викинь його, якщо він тобі заважає духовно розвивати. Якщо ти е, через телефон поглядаєш меси, читаєш Біблію, е, молишся, то не викидай, застав. <laughs> Каже, бажаю, щоб ви відреклися речей, до яких прив'язались і які шкодять вашому духовному життю. Може, ти сьогодні прив'язався до готування їжі, то теж відречись. Трошки зроби паузу. Треба мати е, е, такий дистанцію. Може, ти прив'язався до кави, до, до будь-чого. Будь-що, що тебе контролює, сьогодні Марія нас закликає відрікатись від цього. Відрікатися і ставити Бога на перше місце. Е, і тоді в нашому житті буде все вирівняно, буде все рівно, рівно. Бо нашим божком може бути діти, робота, шлунок, розвиток фінансовий, фінансові якісь інститути. Тобто все, що завгодно, що нас відводить від Бога, це є зайві речі, до яких ми маємо, маємо їх робити, але маємо від них відстань мати. Тобто без них ми самодостатні також, бо у нас є Бог. Дітоньки, Бог вам пропонує себе у повноті, і ви можете його лише в молитві відкрити та пізнати. В молитві. Молимось сьогодні за те, щоб ми пізнавали Бога в повноті і мали силу, щоб нам Дух Святий дав цю силу відректися від цього світу, матеріального світу, щоб ми все мали, але мали відстань від нього, ні до чого не прив'язувались. Мир вам, радість з Меджугор'я. Будьте благословені. Па-па.